Всім привіт! Мене звати Альбіна, і сьогодні ми проговоримо про ранок. Напевно, майже всі з нас читали книгу «Магія ранку», в якій пропагується те, що якщо ти хочеш бути успішним і мати взагалі щось по життю, тобі потрібно прокидатися о 5 ранку і виконувати свою ранкову рутину, і так кожного божого дня. Але що робити, якщо ти по життю не жаворонок, а сова, і для тебе прокинутись зранку є дуже важкою задачею. І ти любиш прокидатися об 11, початку, а то й пізніше. Повинно бути саме перше твоє бажання почати прокидатись зранку. А якщо немає бажання, то навіть не варто себе змушувати і потрібно робити з тим, що в тебе є. Наприклад, якщо ти прокидаєшся об 11, ти також можеш прекрасно виконувати свою ранкову рутину об 11. Розпочнемо з самого основного. Перше, це потрібно зрозуміти, для чого це тобі потрібно. Можливо, тобі просто не вистачає часу, або ти хочеш просто прокидатись раніше для того, щоб от так собі продовж речення. Мені потрібно прокидатись о, наприклад, 5:30, щоб, наприклад, там, сходити в зал, почати читати, вивчати мову. Тобто в тебе повинна бути ціль, для чого тобі це, щоб прокидатись раніше. Окей, ми розібрались з тим, навіщо нам прокидатись раніше. Тепер приступимо до того, як прокидатись нам раніше. Перший спосіб – це ставити будильник всього на одну хвилину раніше. В сумі через 2 тижні ми будемо прокидатись на 15 хвилин раніше. І все б нічого, але за місяць це буде вже цілих півгодини. Це, звичайно ж, краще, ніж стояти на місці і збивати свій режим, і прокидатись день 5, другий день о 12, і так ви будете маленькими кроками йти до великої мети. До того, щоб прокидатись, наприклад, 5, 5:30, коли вам потрібно. Це повинен бути привід, заради чого вам потрібно прокидатись раніше. Тобто вам потрібно зранку робити щось приємне для вас, щоб вам було легше прокидатись. Наприклад, готувати смачний сніданок або щось більш глобальне, для чого ви хочете прокидатись раніше і для чого це вам потрібно. Тепер приступимо до того, як прокидатись нам раніше. Перший спосіб – це ставити будильник всього на одну хвилину раніше. В сумі через 2 тижні ми будемо прокидатись на 15 хвилин раніше. І все б нічого, але за місяць це буде вже цілих півгодини. Це, звичайно ж, краще, ніж стояти на місці і збивати свій режим, і прокидатись день 5, другий день о 12, і так ви будете Маленькими кроками йти до великої мети, до того, щоб прокидатись, наприклад, 5-5. Це повинен бути привід, заради чого вам потрібно прокидатись раніше. Тобто вам потрібно зранку робити щось приємне для вас, щоб вам було легше прокидатись. Наприклад, готувати смачний сніданок або щось більш глобальне, для чого ви хочете прокидатись раніше і для чого це вам потрібно. Третє, саме банальне, але важливе. Потрібно лягати не пізно і спати мінімум по 7 годин. Наприклад, якщо ви хочете вставати в 5:30, в 5, вам потрібно лягати в годин 10, але не так, що вам потрібно встати в 5 і ви лягаєте в 12, і потім вам дуже-дуже складно, і ви все це кидаєте, тому що ну навіщо вам ця морока. Четверте, поговоримо про те, як налагодити свій графік. Потрібно кожного дня зсувати свій будильник на 10 хвилин, щоб, наприклад, ви лягаєте зазвичай об 12, а прокидаєтесь там в 10. Зараз ми можемо поставити свій будильник на 23:50 і лягати в 23:50, а прокидатись о 9:45. Таким чином, кожного дня ви будете двигатись до мети і лягати в 10, прокидатись в 5:30, в 5, коли вам потрібно. Такими маленькими кроками, але дійсно ціленаправленно ви зможете дійти до того, аби вставати тоді, коли вам потрібно. Четверте. Розпочніть щоденний марафон, 30-денний марафон з ранніх підйомів. Мета цього марафону – це те, аби навчитись прокидатись до 6-ї. Зазвичай, якщо вам буде <laughs> легше, якщо ви знайдете своїх однодумців, можливо, десь в Тіктоці, на просторах Тіктоку або Ютубу є такий марафон, де люди звітують одне перед одним, аби прокидатися о 6 ранку. Також ви можете зробити цей марафон для себе, помічати для себе свої перемоги, коли ви прокинулись о скільки, о котрій. І таким чином цей марафон за 30 днів допоможе вам прокидатись у бажаній вами годині і йти до того, аби <laughs> стати жаворонком і виконувати всі свої справи зранку. Ну і далі саме цікаве – це 15 плюс ранкових ритуалів, morningroutine. І перший блок – це у нас фізичне.
Перший блок фізичний, і перший такий пункт — це контрастний душ. Я думаю, це дуже досить цікава практика зранку, аби швидко прокинутись, до того ж воно дуже-дуже корисно впливає на наше тіло. В інтернеті можна знайти безліч інформації про контрастний душ. Я думаю, просто попрактикуватися, зрозуміти, чи подобається вам воно чи ні, варто, тому що це дуже класна практика для ранку, як я говорила, що допоможе вам прокинутись і збодритись зранку. І таким чином ваш ранок пройде легше, і до того ж ваше тіло згодом скаже вам дякую. Друге — це фізичні вправи, але не зал. Це може бути розтяжка, йога, щось таке легеньке. Тому що зал потребує більше часу, зал потребує мінімум годину. Якщо у вас, звичайно, немає такого часу, то, звичайно, розтяжка на 15 хвилин, йога на хвилин 20 – це для нас саме те. В інтернеті ви знайдете безліч там ранкові вправи і все таке, що допоможе вам додати це в свою ранкову рутину. Третє з фізичного блоку — це самомасаж, фейсбілдинг. Це може бути не тільки фейсбілдинг, це може бути масаж сухою щіткою всього тіла. Зараз я практикую вже десь близько тижня ранковий і вечірній масаж лиця. Зранку я роблю масаж скрипком гуаша, а з вечора просто пальцями. На просторах інтернету безліч, безліч класних відео про те, як робити собі самомасаж. І вже за цей час я помічаю деякі покращення на своєму лиці, <laughs> так сказати, результат на лице. Тому фейсбілдинг і самомасаж сухою щіткою буде дуже класним ранковим ритуалом. МФР рол. Він допоможе вам привести в тонус ваші м'язи зранку. П'яте — вправи на дикцію. Ну, хто б не хотів з вас гарно говорити, тому вправи на дикцію можна знайти досить-досить багато їх в інтернеті, і вони є класні. Є вправи саме як скоромовки, є вправи для роту, для ротової порожнини, для язика, розімнути язик, а потім промовити скоромовку якусь. Другий емоційний блок і перший пункт — це практики вдячності. Просто берете блокнотик і пишете: «Я вдячна За те, що там я маю щось, за те, що я просто живу, за своє життя, і приписуйте так мінімум 15 пунктиків і повторяєте це кожного дня. Афірмації – це короткі позитивні промови, вони є в різних сферах: любов, реалізація, просто можна знайти в інтернеті або написати від себе. Третій пункт – це медитації. Це може бути тета-хілінг або просто медитації, короткі, довгі. Наприклад, для мене мої фаворити в медитації – це короткі україномовні медитації з тета-хілінг, так би мовити. З тета-хілінг – це коли звукове супроводження, це коли вам потрібно щось відчути, можливо, подумки проговорити, тобто якось так. Вам потрібно знайти для себе свій улюблений формат медитації. Четверте – щоденник самопрограмування. А щоденник самопрограмування – це також позитивні установки. Це коли ви пишете щось про себе в теперішньому часі. Наприклад, я купила, тобто я це вже зробила, воно в мене є. Наприклад, я на якомусь там острові, і я купила там машину. Третій духовний блок і перший пункт – це візуалізація своїх цілей. Тут є два види візуалізації. Один <laughs> підходить мені, а другий просто розповім. Перший, який не підходить мені, це просто сидіти під якусь музику, можливо, навіть медитативну, візуалізувати те, чого ви хочете. Але другий вид, який підходить мені, це я кожного ранку або навіть ввечері заходжу в Pinterest і шукаю картинки, які відгукуються мені, чого я хочу. І таким чином я ніби переносюсь в ту картинку і проживаю ту емоцію, і таким чином я візуалізую. Для мене цей метод підходить більше, ніж перший. А ще можна створити карту візуалізації і вибрати заздалегідь картинки, вже друкувати і сидіти там хвилин 10 перед цією картою і візуалізувати, або просто повісити її на стінку і там просто коли ви будете її бачити, це вже буде, ви візуалізуєте, ви бачите, куди вам потрібно рухатись і для чого.
Другий пункт – практика усвідомленого дихання. Це допоможе ваші емоції. Через дихання можна усвідомити ваші емоції. Щось нове, але я планую це зовсім скоро. Практику дихання, тому що вона розвиває вас. І взагалі це щось нове, що потрібно спробувати. Третє цінностей, те, що вам потрібно поставити в пріоритет, те, що вам не потрібно, можливо, ви не за тим йдете. Просто запитувати себе, що для вас цінно на сьогодні, які цінності у вас сьогодні, йти за цінностями. Я думаю, це класна практика, тому що ви будете розуміти, що для вас важливо, а що ні. Бо, можливо, ви, не усвідомлюючи навіть того, робите те, що для вас не важливо в майбутньому, але ви думаєте, що ну най буде. Але це дійсно не так, адже нам потрібно, щоб для нас добрим і зараз, і в перспективі. Четвертий психічний. Це слухати подкасти, психологічні подкасти і взагалі класні подкасти, які вам відкликаються. Тому що ми на 80% складаємось з того, про що ми дивимось і що ми слухаємо. Якщо ви будете дивитися позитивне, класне, корисне, то ви будете складатись з цього. Наприклад, якщо ви будете слухати про саморозвиток, мотивацію, як стати краще, як робити щось корисне, на 80% з цього складати оточення, ваш простір. Але якщо ви будете дивитись щось на нулі, результати будуть такими ж. Будь здоров! Будь здоров! Друге прослуховування класичної музики. Класична музика дуже впливає. Можна її прослуховувати під час там умивання, чищення зубів, коли фарбуєте, класно впливає на ваші вібрації. І я думаю, як і медитативна музика позитивно впливає на на те, як буде проходити ваш день. Допомагає вам настроїтись на третій пункт. Щоденник емоцій допоможе вам більше зрозуміти те, як ви їх проживаєте. В інтернеті, звичайно ж, багато того, як вести щоденник емоцій. Всі вони після ведення щоденника, що всі емоції важливі і що всі емоції потрібно проживати, адже непрожита емоція у вас і, можливо, навіть не в вашому житті, на вашому майбутньому. Четвертий пункт це читання статті з саморозвитку. Зараз є багато україномовних сайтів саморозвитку, якщо вам потрібно, я це зроблю. Саморозвитку, якщо ви не знаєте. Просто щодня зранку читаєте одну статтю і <laughs> так же само на протязі 30 днів ви вже будете мати прочитаних 30 корисних статей, які до цього не знали. Це може бути будь-що: наука, мода. Це все ваш розвиток, те, що вам подобається і в чому ви маєте і хочете розвиватися. А тепер можете вибрати з оцих всіх 15 плюс, я не знаю, скільки тут практик, з кожного блока по одному, дві. Вибрати по одному-дві корисної практики, які відгукуються для вас, і почати впроваджувати їх в своє життя. І вже через декілька тижнів навіть ви побачите покращення, ви почнете раніше прокидатись, і це допоможе вам в тому, аби швидше досягти вашої мети, стати краще. І на цьому все. Хочу сказати вам, що ніколи не потрібно зупинятись, і самі важкі моменти роблять з нас сильних людей. Тому до зустрічі в наступних відео. Не забувайте ставити палець вверх, підписуватись на Instagram, TikTok. Там також багато цікавого, корисного, на мою думку. Тому до зустрічі в нових відео. Па-па! Вирубай! Вань! Вань! Ваня! Вирубай! Если только о тебе нравишься сильнее.